Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Цих сторінок з історії радянського футболу не викинеш, негарних сторінок, які не люблять згадувати у Москві. А саме, як у 1968 році московські журналісти зі схвалення верхів радянського футболу влаштували справжнісіньке цькування гравців збірної СРСР Йожефа Сабо і Ференца Медвідя перед матчами чвертьфіналу чемпіонату Європи з Угорщиною. Як начальство збірної пішло на явну брехню щодо вище озвучених гравців, як обурювалися в Москві, коли українські журналісти почали докопуватися до істини і провели своє розслідування інциденту з причин усунення Сабо та Медведя від матчів збірної, і як це озвалося на всьому київському «Динамо». Погнали! Українські угорці Закарпатської області Йожеф Йожефович Сабо та Ференц Йожефович Медвідь активно залучалися тренерами збірної СРСР під свої прапори. Щоправда, довелося їх офіційно перейменувати на більш милозвучні для радянських часів імена. Так Сабо став Іосифом Іосифовичем, а Медвідь – Федором Іосифовичем. Причому обидва були відомі всім суперникам та футбольним уболівальникам як грубіяни, які не церемонилися під час матчів зі своїми опонентами на полі. Тому й було у цієї закарпатської пари прізвисько «опричники радянського футболу», що їм дали радянські, читай московські журналісти. Сабо того взагалі в сезоні 1963 дискваліфікували на цілий рік і відправили служити в армію. Але про це за можливості пізніше. Зараз розмова про сезон 1968 і як москвичі влаштували справжнісіньке цькування Сабо, Медведя та всього київського «Динамо». За 2 роки свого володарювання у чемпіонаті СРСР київське «Динамо» набило оскому столичним любителям футболу. Причому на всіх рівнях, включаючи начальство у високих кабінетах, суперників із московських клубів, журналістів та простих уболівальників. Всім їм дві поспіль перемоги киян у чемпіонаті СРСР були як горезвісна кістка в горлі. Адже вони звикли до того, що центр всесоюзного футболу знаходиться у Москві. А тут столиця радянського футболу плавно перекочувала до столиці України, тоді Радянської Республіки, міста Героя Києва. І всі спроби столичних команд повернути собі чемпіонський трон нічого не приводили. Як тут не прийти від такого безсилля в сказ? От і доривалися столичні акули пера до всього, до чого можна було причепитися.
Наприклад, восени 1967 року кияни після блискучої перемоги над чинним володарем Кубка чемпіонів шотландським «Селтіком» пролетіли на другому етапі найпрестижнішого клубного турніру Старого світу польському «Гурніку» із Забже. І незабаром відомий журналіст Аркадій Галинський, який щойно переїхав із Києва до Москви, видав на гора принизливу статтю «Що таке театр футболіста?», де критикував методи роботи старшого тренера київського «Динамо» Віктора Маслова. Тобто акула пера, не встигнувши як слід осісти в радянській столиці як кореспондент совєтського спорту в Москві, відразу ж почав відпрацьовувати покладену на нього довіру, або, простіше кажучи, почав писати те, що від нього очікувало московське начальство. Статтю було надруковано на сторінках совєтського спорту 20 та 21 січня 1968-го і стала ніби прологом цькування столичними журналістами київського «Динамо» того року. Все почалося перед першим чвертьфінальним матчем третього Кубка Європи, який вперше офіційно стали іменувати чемпіонатом, з Угорщиною в Будапешті. За 10 днів перед відповідальним поєдинком збірна СРСР 24 квітня провела в Москві товариський матч проти Бельгії і здобула мінімальну перемогу 1-0. Київське «Динамо» представляли Анатолій Бишовець із Йосипом Сабо. Останній забив єдиний переможний м'яч на останніх секундах матчу. Після зустрічі з бельгійцями сталося немислиме. Старший тренер збірної СРСР Михайло Якушин несподівано для всіх відраховує Сабо та Медвідя зі складу головної команди країни. Мовляв, таке кардинальне рішення було ухвалено на загальних зборах колективу. Ох, вже ці збори колективу, де все було заздалегідь зрежисовано і де всі рішення ухвалювалися майже одноголосно. А тим, хто надумав йти проти волі колективу, небо вовчинку здавалося, бо йшли неминучі репресії. Адже в СРСР колектив був понад усе, навіть сім'ї, яка лише осередок суспільства, що перебуває на правилах загального колективізму. Чому Сабо та Медвідя відсторонили від збірної перед таким відповідальним матчем з Угорщиною? Стаття в «Комсомольській правді» давала вичерпні відповіді на це актуальне питання. За версією московських журналістів та офіційних осіб збірної СРСР, Сабо ні в що не ставив норми поведінки, прийняті в головній команді країни, та вимоги, які пред'являлися найкращим гравцям Союзу. Мовляв, хавбек київського «Динамо» надміру зарозуміло ставився не лише до обслуговуючого персоналу, а й до товаришів по команді.
Плюс до всього під поганий вплив свого земляка потрапив і Медвідь, який почав симулювати нездужання і після того, як надав медичну довідку керівництву збірної, просто полетів до Києва, а потім, як ні в чому не бувало, зіграв календарний матч чемпіонату країни за «Динамо». А це вже в жодні ворота не лізе. Цитую. «Нам не потрібні люди, які ні в грош не ставлять честь колективу, позбавлені високих громадських якостей, елементарної порядності. Подібні люди недостойні футболки збірної СРСР, якби вони були навіть надзірки. Ми стоїмо і стоятимемо на тому, що гравець збірної команди країни – це насамперед громадянин, патріот, людина високих моральних якостей. Сьогодні ми маємо право поставити перед Федерацією футболу СРСР питання, а чи заслуговують ці люди права грати у нашій вищій лізі? Нам здається, ні. Кінець цитати. І підпис внизу цього гнівного відкритого листа. Альберт Шестерньов, капітан збірної СРСР, гравець ЦСКА, Віктор Анічкін, Динамо Москва, Юрій Пшеничніков, ЦСКА та для різноманітності грузин Муртаз Хурцілава із тбіліського «Динамо». Звичайно ж, як і було заведено в СРСР, на всіляких зборах усіляких колективів від заводів до шкіл, подібна потворна поведінка Сабо та Медведя викликала різке засудження і навпаки, рішення керівництва збірної після зборів колективу радянської команди вигнати двох гравців київського «Динамо» зі збірної Союзу зустріло загальний одомрямс по всій країні. Тільки ось в Україні спробували знайти справжню причину таких кардинальних дій керівництва збірної СРСР. Кореспондент «Київської правди» Леонід Галінський не полінувався і злітав на базу радянської збірної у підмосковних Вешняках, де команда Якушина готувалася до поєдинку відповіді з угорцями. І виявилося, що Анічкін та Хурцілава про те, що вони поставили свої підписи під якимось колективним листом, дізналися лише з публікацій у «Комсомольській правді» і не брали жодної участі у колективних зборах найсильніших гравців Союзу з цього приводу. Більше того, вони про це навіть не чули. І взагалі ніхто з опитаних гравців збірної країни, хоч як не напружували свою пам'ять, ніяк не могли згадати прикладів аморальної поведінки Сабо. Дальше більше, виявилося, що Медвідь справді проводив реабілітацію у московському лікувально-спортивному диспансері і не грав у перерві між матчами збірної СРСР за київське «Динамо» ні проти Кайрата в Алма-Аті 28 квітня 1-0, ні проти Пахтакора у Ташкенті 2 травня 2-0, ні проти одеського Чорноморця 9 травня вдома 2-2.
Медвідь разом із Сабо вийшли у старті команди Діда Маслова вже після повторного чвертьфіналу європейського чемпіонату 15 травня проти московського ЦСКА за 70 тисяч глядачів на центральному стадіоні в Києві. Йожеф Йожефович, який тоді Іосиф Іосифович, відкрив рахунок у поєдинку, а Ференц Йожефович, який тоді Федір Іосифович, зробив все від нього залежне, щоб столичні армійці більше одного голу у ворота Євгена Рудакова не забили. Динамівці виграли 2-1 і вийшли до одноосібних лідерів чемпіонату СРСР, випереджаючи всі столичні клуби. Звичайно ж, подібна наполегливість українських журналістів дуже розлютила і Якушина, і Шестерньова, і московських акул пера. Адже тепер у світлі наритих українцями фактів вони виглядали брехунами, які навмисне наговорили на Сабо та Медведя того, чого не було. Відповідь пішла блискавичною. Тренер збірної вперто стояв на своєму, мовляв, Сабо не лише своїми розмовами деморалізував команду, але й з незрозумілих причин відмовився захищати честь радянського прапора у Будапешті, чим і подав поганий приклад своєму землякові Медвідеві, який є симулянтом. Підтримав Якушина і капітан збірної СРСР, цитую: «Сабо та Медвідь підвели нашу команду, їх треба покарати. Їм не місце у збірній, нехай грають за свій клуб», говорив Альберт Шестерньов. А потім взагалі вийшла стаття редактора військово-спортивного відділу «Комсомольської правди» якогось П. Михальова під піднесено патріотичною назвою «Честь збірної, честь прапора». Редактор використав у своєму матеріалі листи обуреної громадськості в особі як відомих на всю країну людей, спортсменів зокрема, що мешкають у Москві природно, так і простих радянських смертних. Звичайно ж, різкі висловлювання у бік динамівських ізгоїв Михальов перемішав зі своїми їдкими коментарями, в яких ставився вектор всенародного засудження. Причому дісталося на горіхи не лише Сабо та Медведю, або ось київським журналістам, які посміли піти проти центральної преси та надумали докопатися до істини, а й усьому київському «Динамо». Цитую. Атмосфера захвалювання, захист від будь-якої критики, навіть при скоєнні найсерйозніших провин, таке задобрювання футболістів, виконання за допомогою меценатів будь-яких їхніх примх, від квартир до автомобілів, які інші змінюють з легкістю незвичайною, всупереч існуючим законам, ось такий поживний ґрунт, який сприяв розвитку зоряної хвороби у Сабо та деяких інших. Шкода, що журналістам «Київської правди» та «Робітничої газети», які не гірше за нас обізнані про прокази деяких гравців «Динамо», не вистачило мужності дати принципову оцінку тому, що сталося. Кінець цитати.
Як бачимо, жодного слова немає про те, до чого ж докопалися київські журналісти, що зуміли з'ясувати. Зате купа словесної завірюхи, яка не має до теми конфлікту жодного відношення. Звичайна спроба завести читачів у бік від основної теми, що було і є властиво для московських засобів масової інформації, коли справа стосувалася заподіянню шкоди їхньому престижу за брехливу інформацію. А ось що розповів сам Йожеф Сабо про той конфлікт на сторінках газети «Спорт день за днем» від 29 жовтня 2009 року. Питання. 1968-го збірна готувалася до чвертьфінального матчу чемпіонату Європи з Угорщиною. Вас, провідного гравця, зненацька відчепили від команди. Легенда свідчить, що всьому виною угорське коріння. Відповідь Сабо. Красива легенда, не більше. Ми готувалися до гри у Вишняках на навчальній базі комсомолу. Там завжди збиралися перші секретарі областей із усього Союзу. Зіграли товариську гру із Бельгією. Москвичів відпустили додому, а ми до комсомольців. Увечері вони вже всі п'яні. Проходжу я коридором, раптом чую слідом від комсомольця. О, нероби приїхали, на грена ми їм тільки платимо. Так мене це зачепило, зчепилися ми з ним. Назавтра викликають на килим, я ігнорую та відлітаю до Києва. Питання, чи могли впаяти дискваліфікацію? Сабо відповідає, дуже хотіли. Однак я в той період складав іспити в університеті. Тут не підкопаєшся. Ми ж вважалися студентами. Сесія закінчилася, повернувся до «Динамо». Після того випадку до збірної мене не запрошували упродовж 3 років. Кінець цитати. Як на мене, все зрозуміло. Жодних незрозумілих причин відмови Сабо немає й близько. І як після цього ставитися до Михайла Якушина та Альберта Шестерньова? Як тепер називати тренера та капітана збірної СРСР зразка 1968 року? Вирішуйте самі. У кожного своя правда, навіть якщо це й неправда. Про саме чвертьфінальне протистояння Угорщини та СРСР. Якушин так розсердився на представників київського «Динамо», що на матчі в Будапешті їх у складі збірної не було зовсім. Після поразки на Непштадіоні 0-2 Якушин повернув у збірну Бишовця, і Анатолій забив третій вирішальний м'яч у ворота збірної Угорщини 3-0. 11 травня 1968 року збірна Союзу провела один із найкращих матчів за всю свою історію. Докладніше відео російською СРСР Угорщина 3-0, єднання народу та збірної 1968. А далі були й суцільні розчарування у вигляді невиходу на Олімпіаду 1968 у поєдинках із молодими чехословаками 3-2, 0-3 та четверте місце у фіналі чотирьох на Євро 1968.
Якушина, до речі, багато хто критикував за його прихильність до гравців столичних клубів. Мовляв, київське «Динамо» розриває всіх в Україні протягом 3 років, а старший тренер збірної СРСР майже не звертає уваги на найсильніших гравців Союзу, бо вони представляють команду не з Москви. Але це, як на мене, прерогатива тренера, ким комплектувати свою команду. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.